Вітаю вас, матеріалознавці! І серія відеолекцій у нас продовжується. Сьогодні я вам хочу розказати про ще одну групу методів поверхневого зміцнення матеріалів, яка має назву фізико-термічні або електрофізичні методи. В усіх фізико-термічних процесах обробки в основі лежить вплив теплового потоку на матеріали. Тобто при обробці використовуються теплові ефекти, які супроводжуються проходженням електричного струму зі створенням у зони обробки високих густин теплової потужності. Електрофізична обробка – це вид механічної обробки, який полягає в зміні форми, розмірів та шорсткості поверхні заготовки із застосуванням електричних розрядів, магнітострикційного ефекту, електронного чи оптичного опромінювання, плазмового струменя. Питому енергію, яка необхідна для нагріву, плавлення та випаровування різних матеріалів, ви можете побачити тут. Вашій увазі представлені методи, в основі яких лежить теплова дія. Розглянемо лазерні методи обробки. При лазерній обробці дію на матеріал здійснює поліхроматичне або монохроматичне сфокусоване випромінювання. Залежно від інтенсивності цього випромінювання, оброблюваний матеріал нагрівається, плавиться або випаровується, набуваючи потрібної форми належних фізико-механічних властивостей. І саме такий процес називається лазерною обробкою. Пристрій, який застосовується для створення даного променя, називається лазером. Вашій увазі представлені принципові схеми твердотільного лазера, а також газового лазера. Наступний метод, який входить до цієї групи методів поверхневого зміцнення, називається електронно-променевою обробкою. Це такі методи обробки матеріалів, в основі яких лежить використання теплової енергії високої густини, яка виділяється в точці зустрічі сфокусованого променя або пучка електронів з поверхнею матеріалу. Необхідний для здійснення електронно-променевої обробки потік електронів, які рухаються з великою швидкістю та певним чином фокусуються в просторі, створюється за допомогою пристрою, який називається електронною гарматою, а іноді прожектором. Вашій увазі представлено схематичне зображення електронно-променевої трубки з магнітним керуванням. Електронна гармата складається з катода, модулятора і анодів, одним з яких всередині балону з'єднаний з графітним покриттям – аквадагом. До фокусуючої котушки підводиться постійна напруга, внаслідок чого через неї проходить постійний струм, який створює навколо котушки неоднорідне магнітне поле. Принципова схема отримання і формування електронного пучка показана тут. Тут ви бачите, що 1 – це є нагрітий катод, 2 – це фокусуючий наконечник, 3 – це анод, 4 – це котушка або електромагнітна лінза, яка фокусує електронний промінь L, 5 – оброблювана заготовка.
Електрони, які емітуються або випускаються нагрітим катодом електронної гармати, спочатку попадають в електричне поле, створюване електродами спеціальної форми, в якому стикаються і формуються у вузький пучок. Потім вони проходять через магнітне поле, створюване котушками спеціальної форми, магнітними лінзами, в якому остаточно фокусуються та зводяться у вузький пучок з високою концентрацією енергії у ньому. У випадку зустрічі з поверхнею будь-якого матеріалу електрони гальмуються, і їх кінематична енергія перетворюється на теплову. В результаті в точці зустрічі миттєво виникає висока концентрація теплової енергії, що призводить до нагріву, плавлення та випаровування матеріалу. Наступний метод, який ми з вами розглянемо, називається електроконтактною обробкою. Суть електроконтактного зміцнення полягає в отриманні покриття із порошкових матеріалів на поверхні виробу. Цього досягають наплавленням металічного порошку на ці поверхні внаслідок електроконтактного нагрівання до температури плавлення. Наплавлення – це нанесення за допомогою зварювання плавленням шару металу або сплаву на поверхні деталі. Наплавлення широко використовують для виготовлення нових та відновлення вже спрацьованих поверхонь, для утворення поверхневого шару, який мав би високу твердість, зносу та жаростійкість, а також кислотостійкість. Зміцнення наплавленням підвищує стійкість деталей проти спрацювання, проти абразивного зношування, електрохімічної корозії, ерозії, кавітаційного руйнування, утворення окалини, термічної та контактної втоми, а також дає змогу замінити високолеговані сталі вуглецевими, а кольорові сплави – чорними. Методи наплавлення використовують для відновлення і одночасно для зміцнення деталей, які відпрацювали вже свій ресурс. Деталі, що підлягають наплавленню, ретельно очищують від оксидів, бруду, масла, іржі та фарби, адже це безпосередньо впливає на адгезійну міцність між наплавленими покриттями та поверхневим шаром металу. Наплавляють метал вже на очищену поверхню, канавки, пази і отвори, які треба зберегти, закривають мідними, графітними або вугільними вставками. Під час наплавлення спостерігаються високі швидкості розплавлення, застигання розплаву та значна інтенсивність хімічних та термохімічних реакцій. Якість наплавленого шару залежить від умов роботи деталей та допустимого зношування поверхонь. Для деталей, які працюють в умовах тертя, товщина наплавленого шару не повинна перевищувати 4 мм, а для невеликих навантажень 2 мм, якщо твердість наплавленого шару HRC 45-46 при теплостійкості 1000-3000 градусів Цельсія. Вирішальне значення для отримання необхідних експлуатаційних властивостей деталей має правильний вибір матеріалу, що наплавляється, а також спосіб його нанесення.
Переваги електроконтактного зміцнення дивись тут. Наступний метод, який я хочу з вами розглянути, це електроіскрова обробка. Суть процесу зміцнення способами електроіскрової обробки полягає у легуванні поверхневого шару матеріалу матеріалом електрода, тобто анода, з використанням електроіскрового розряду у середовищі повітря. Електроіскровому зміцненню піддають поверхні деталей машин та механізмів наступного типу. Наступний метод, який ми з вами розглянемо, це плазмова обробка матеріалів. Плазмовою обробкою матеріалів називають операції, в яких використовують певним чином сформований та сфокусований струмінь іонізованого газу або плазми, який, дотикаючись поверхнею металів, утворює високі температури. Характеристика плазми обумовлюється вибором плазмоутворюючого газу. Плазма дво- або багатоатомних газів містить більшу кількість тепла за більш низьких температур. Тому для робіт, пов'язаних з теплопередачею, коли не потрібні температури більше 1000 кельвінів, доцільніше використати двоатомні гази. Для отримання ж високих температур доцільніше використовувати одноатомні гази. Найважливішою відмінністю структур, які отримуються при плазмовому зміцненні, це є різноманітність або високий рівень дисперсності мартенситу, який і задає високі експлуатаційні властивості поверхні. Плазмову обробку можна ефективно застосовувати для зміцнення не лише деталей зі сталі, але й чавуну. Недоліки і переваги зміцнювальної плазмової обробки аналогічні лазерній обробці. Перспективність та економічна ефективність плазмового зміцнення перш за все пояснюється можливістю отримання високих експлуатаційних властивостей поверхневих структур. Причому ефективність використання даного методу однаково важливе і перспективне для різальних інструментів, які працюють за високих та за низьких швидкостей різання. Тобто для таких, для яких важлива висока зносостійкість, тріщиностійкість, а також теплостійкість. Поверхневе зміцнення матеріалів та виробів плазмовою обробкою має ряд переваг в порівнянні з іншими відомими методами, серед яких є наступні. Можливість створення на поверхні зміцненого шару глибиною до 5 мм. Можливість отримання в зміцненому шарі високодисперсних структур твердістю по Вікерсу до 1100 на сталях і чавунах і до 1700 на твердосплавних сплавах. Підвищення зносостійкості зміцнених шарів 1,5-5 разів в залежності від хімічного складу та умов обробки. Можливість поєднання плазмової обробки з іншими технологічними операціями. Можливість регулювання в широких межах тріщиностійкості виробів. Можливість локального зміцнення робочих поверхонь, тих, які найбільше зношуються. Збереження необхідної шорсткості робочої поверхні без додаткового оплавлення. Високі економічні показники Завдяки низькій вартості обладнання та простоті його, можливість заміни дорогих інструментальних сталей більш дешевими легованими сплавами, а також можливість автоматизації процесу обробки. Більш детальна інформація прикріплена у презентації під відео. На наступній лекції ми з вами поговоримо про електрохімічні методи поверхневого зміцнення. Дякую за увагу! До зустрічі!